В одному з найпрестижніших районів міста Ужгород з дуже дорогими земельними ділянками продається будинок двоповерховий мансардного типу з гаражами і з підвалом на земельній ділянці 6 сотин. Ось так виглядає будинок зовні. Дерев'яні склопакети, всі центральні комунікації. В будинку два виходи є. Вихід там центральний і вхід, і тут вихід на терасу, і два гаражі. І така невеличка альтаночка з мангалом, з піччю. Зона відпочинку для родини і для гостей. Ось так виглядає будинок. Зовні ворота ковані на автоматиці. І йдемо всередину будинку. Заходимо у будинок. Загальна площа будинку 298 метрів квадратних. Дуже гарний ремонт будинку. Є підвал. На вході маємо шафу купе. Сюди у нас іде санвузол, такий гостьовий. Сходи на другий поверх. І дивіться, який гарний перший поверх. Кругом кахлі, кондиціонер стоїть. Будинок продається з меблями. Ось такий великий зал, тепла підлога. Дивіться, як гарно все зроблено. Вітражні вікна просто чудові. І тут вихід у двір. Дивіться, які гарні вікна. І вмонтована кухня. Кухня. В кухні є кондиціонер так само. І автономне газове опалення газове, але, напевно, воно в підвалі. Підемо в підвал, подивимось. Є фільтри на воду. Ось тут стоять. І дерев'яна кухня з натурального дерева. Йдемо зараз в підвал. Піднімаємося на другий поверх цього ексклюзивного будинку. На другому поверсі Чотири кімнати. Дитяча кімната з балконом. Дуже гарна. Будинок продається з меблями. На другому поверсі 4 кондиціонери. Друга кімната. Спальня. Велика шафа встановлено. Так. Такий дуже гарний. Гарна стеля. Третя кімната. Дивіться, які меблі стоять в будинку. В цій кімнаті підлога. Дуже гарна, якісна підлога. Так, і це четверта кімната на другому поверсі. Тут 3 кондиціонери, я помилилась, в одній кімнаті нема. Я думала, що в кожній. І ця кімната велика з балконом, і з гардеробною, і з меблями. От таке дзеркало є в гардеробній. Ось таке велике. І там є балкон і санвузол. Дивимося ще. Санвузол суміжний. Ось такий дуже гарний. Ванна джакузі. І душова є кабіна, біде і так далі. Ось так виглядає другий поверх цього гарного будинку. Нагадую, що будинок знаходиться в ексклюзивному районі, в дуже престижному. Звертайтесь за вказаними номерами телефонів, купуйте цей гарний будинок. Спочатку ще не підемо не в підвал, а тут є ще окремий вихід у двір і отака невеличка тераса для відпочинку. І там, я так розумію, гараж. І тепер подивимося ще підвал, а потім спускаємося в підвал. Дивіться, такі хороші сходи. Ковочка. В підвалі є котел, як я і казала, що котел газовий, великий, він і гріє воду і опалює будинок. Є центральний пилосос, насос на воду, на водичку, така прачечна і невеличка кухня, тобто леквар, варення можна варити тут. І така кімнатка ще там на складання всякого разного домашнього скарбу. І виходимо, і підвал має вихід на вулицю. Тобто тут ми виходимо зараз на вулицю.